Доброго дня. Так, зібралися перфоратори різних часів і кейси, ящики до них. Дуже коротко розповім про перфоратори, коли колись користувалися люди, і які і дотепер працюють. Ну, самий старший перфоратор, який у мене є, це він почав випускатися в 1975 році. До нього застосовуються ось такі бури. Він може працювати і як перфоратор, і також може працювати піками, як відбійний молоток. 75-й рік. Уявляєте собі? Німці вже працювали ось такими перфораторами. І він дотепер працює, його можна навіть взяти в прокат. Раніше, бачите, ось були отакі кейси на таких резиночках. Дуже уважно, зараз ви таких не знайдете. Тут такі ручки. В той же час використовувались, ну, трошки пізніше, ось такі перфоратори. Це ще не родоначальники прямих перфораторів. У них ще не зрозуміло було, бачите, то есть тут це не SDS+, не SDS Max, це якась власна розробка Bosch, і у мене навіть немає до них ні бурів, ні сверл. Прошу замітити, що перші перфоратори, вони і десь до 2000 року вони не мали відокремлені функцію удару. Була функція сверління без удара, сверління з ударом, але просто з удару не було. Ось якщо побачите, в 1981 році Bosch перший почав випуск ось таких прямих перфораторів. Він дотепер працює. Можна включити, послухати, як він працює. Така старовина. Як ви бачите, у нього є функція сверління і сверління з ударом. І все, більш немає ніяких функцій. Але він нічим не відрізняється від перфоратора, яким ми користуємося і тепер. Його також можна взяти в користування. Він також з 81-го року виробляється. В 81-му році Bosch перший в світі почав випуск таких прямих перфораторів. Всі решта перфораторів дуже схожі, ну, вони скопійовані з Bosch. Ось такий перфоратор невеличкий. Так, ну, про цей перфоратор в 72-му році Bosch придумав систему кріплення SDS+, і вона вже застосована в цьому перфораторі. UBH така серія була. Я думаю, що він після 72-го року, а який саме рік на ньому не пише, тому... Але він так само працює, його можна включити, і він так само дуже гарно працює.
Бачите, це з ударом, без. Ось така техніка. Його навіть також можна взяти в оренду, щоб прикоснутися к старовині. Так, пішли далі. Слідуючі роки, 80-ті, 90-ті роки. Пішли ось такі кейси. Бачите, змінилися кейси. Ось такі ручки стали, пластика, там залізні, тут пластикові. Це акумуляторний перфоратор. Це перший в світі акумуляторний перфоратор, який Bosch почав випускати в 1984 році. Він також працює і також не має функції удара чистого. Є функція з ударом, є функція сверління без удара. Так, слідуючий перфоратор. Це дуже розпространений перфоратор GBA2 Profi. Їх дуже мало залишилось, але вони дотепер працюють. Тут уже, як ви можете замітити, то есть вже Bosch почав ставити напрямок руху. Бачите, тут міняється ось таким чином. Тобто в одну і в іншу сторону. Сверління з ударом і сверління без удару. Немає окремого удару. Так, поїхали далі. Це вже пошти современний перфоратор. Вже вони пішли, це 2000 року випуску. 223 RE. Якщо ви можете подивитися, тут знов-таки немає окремої функції удару. Він також працює, його можна їм користуватися, можна взяти в прокат. Ну, але це вже не раритет, це робочий інструмент. Він вже йде в нових ящиках. Так, слідуюча модель вже та, що зараз продається, але скоро її будуть знімати з виробництва і замінювати на нову. Це 226 DFR зі змінним патроном. Ну, як ви бачите, появилася функція удару. Функція удару появилася, але механізм не помінявся. Тому дуже обережно треба користуватися функцією удару. Вона не призначена для цього перфоратора. Він повноцінно не змащується і приводить довге використання функції удару до зношуваності ствола. Ось такі кейси. А ось в тому році почав Bosch випускати перфоратори 2.28 в таких кейсах. Я так сподіваюсь і думаю, що всі зараз кейси ось такого підуть зразка. Ну, це їхній флагман 228F.
Ну, якщо можете подивитися, ось таким сверлильним патроном. Ну, можливість заміни патрона з звичайного SDS Plus на сверлильний зручна, але як для перфоратора, я думаю, що вона, ну, для любителів, скажімо так. Ось так вкратце невеличкий ракурс перфораторів Bosch. Перфоратори Bosch – це найкращі перфоратори. В цьому сумніву, я думаю, ні в кого немає. У мене ви можете їх взяти і в прокат, ви можете і придбати по, ну, як на мене, по найкращій ціні. І це буде перфоратор оригінальний з оригінальною гарантією на 3 роки. Рекомендую взагалі синю серію, але зелені також служать. Якщо ви берете для дому, зелений вам вистачить на дуже-дуже багато років. У мене особисто, я користувався їм біля 5 років зеленої серії. Він пережив 2 ремонти і далі, скажімо так, ще працює. Всього найкращого, будьте здорові, купляйте Bosch, звертайтеся, до побачення.